Була ситуація, коли дуже близька мені людина постійно конкурувала зі мною. Мій Ютуб, що хочу, то і кажу. Заздрість, вона заважає жити. Блін, вже всі такі успішні, а ти не успішний. І ти такий, тш, відпишись від всіх, нікого не дивись, все, більше не можу. Не лезьте в дерьмо. Привіт, ми на каналі Олександра Герасименко, Формула Олександра Герасименко. Хочу сьогодні проговорити саме про конкуренцію. Це дуже важлива тема і дуже тема, яка робить певні страхи. Конкуренція не дає нам розвиватися далі. І я дуже хочу, щоб ви цей страх просто прибрали від себе, щоб це не заважало вашому розвитку. Конкуренція, вона завжди була, є і буде. Це конкуренція в бізнесі, це конкуренція в професії, це конкуренція особистісна. Одразу хочу сказати, що в моєму житті була ситуація, коли дуже близька мені людина постійно конкурувала зі мною. Тобто вона постійно намагалася повторити мене. Чи трогала мене на той момент це? Ні. Я можу сказати навіть більше, якщо б не моя мама, я би і не зрозуміла, що це була конкуренція. Після того, як я зрозуміла, що дійсно, ну, це нікуди не ділося, ми перестали спілкуватися, але по факту я думаю, ну окей, ну конкурувала. А що мені з того? Та нічого. Насправді. Була друга інша ситуація, коли, наприклад, хтось, ну давайте так, краще мене, ти злішся, що та людина краще, і отут момент включається вже заздрість, вона заважає жити. І отут от дуже важливо, щоб конкуренція не стала заздрістю. Тобто інколи конкуренція потрібна, вона надихає, вона дає пінок під зад хорошенько, щоб щось зробити. Ти бачиш інших колег і думаєш, блін, вже всі такі успішні, а ти не успішний. І що ти можеш сісти? Ти можеш сісти, заплакати, напитися, кинути це діло і так далі. А можеш взяти свою жопу в руки і почати працювати, насправді. І тоді те, що ти будеш робити, буде вже особисто тобою. І хтось на цю дію подивиться на тебе і скаже, блін, вона така класна, а я такий, і я чому цього не роблю? І по факту круговорот виходить. Я люблю конкуренцію, я поважаю конкуренцію, але я дуже не люблю, коли конкуренція переростає в якусь боротьбу між особистостями. Тобто хтось взяв твою фразу і перекрутив її, хтось твоє відео чи твої якісь дії стали контентом для іншого. Це не завжди в доброму чи поганому вигляді. Це просто це відбувається. І по факту єдине, що залишається нам з вами робити, це робити свою справу. Не боятися, не порівнювати себе іншим і зняти ці рожеві окуляри, всі хтось, да, хто краще за тебе. Завжди буде той, хто краще за тебе, і завжди буде той, хто гірше за тебе. А більше, можна сказати, завжди є унікальні люди, яких не можна повторити. Як я завжди кажу своїм учням, що ви мої конкуренти, я ваш конкурент, але по факту ми настільки всі з вами різні, що один одного ми не повторимо. Елементарно, моя учениця зняла рілс, який мільйон набрав, чи два, чи три, вже я не пам'ятаю. Круто, да? І я бачу, як вона взяла тенденцію юмора в своїх соціальних мережах. Але вона що, перша, хто взяв тенденцію юмора? Ні, відкрий гумору, вірніше. Відкрий TikTok, там всі ржуть, да? Ні, але от це добре і ну, цей інструмент у неї спрацював.
А хтось візьме і гумор, і в нього не спрацює так. Ну, тобто повторити вже буде неможливо. Тому я завжди кажу, конкуренція має давати нам стимул рухатись далі. Але вона ні в якому разі не має вас зупиняти, і вона не має вам заважати. І я недавно дала пораду на наставництві теж дівчинки, яка каже, що всі навколо такі успішні, а я от щось провтикиваю. То я одразу можу сказати: отключись від всіх, відпишись від всіх, нікого не дивись, от просто тупо залиш тільки своїх друзів і все. Це називається, да, і інстадетокс, да, чи якось так, інформаційне поле почистити. Це дуже допомагає, тому що в моєму житті от не так давно була історія, я проводила останній вебінар, і я про РРО, <laughs> хто мене знає, привіт, <laughs> хто дивився мої вебінари в АВС, говорю з 2020 року. З 2020 року, як папуга, я повторю одне і те ж саме. РРО по РРО, РРО по РРО, треба фіскалізація, РРО по РРО, говорю, говорю, говорю. Прийшло кінець 24-го року, останній вебінар, ти говориш, закінчується вебінар, і фраза така, а що? Верніше фраза, коментар. А що таке ПРРО? І ти такий, тш, все, більше не можу. <laughs> По факту завжди будуть люди, які чогось не знають. Завжди будуть люди, які тільки з тобою знайомляться. Завжди будуть люди, які тебе вже знають і вже більше не хочуть слухати. Я нормально відношусь до того, що моя аудиторія, частина скаже, надоїла Саша, все, я від неї хочу відпочити. Будь ласочка, без проблем. Можливо, я там через півроку буду інша і вас зачеплю. Да? Це моя тенденція розвитку, це мій стимул розвитку. Тому я дуже хочу, щоб ви не сприймали конкуренцію як такову, але й не грайте по чорному. Не лізьте в дерьмо. От елементарно. Мій Ютуб, що хочу, то і кажу. <laughs> Будьте вище цього, да? Сприймайте конкуренцію як щось легке, як щось прикольне. Поважайте конкурентів. З високо піднятою головою кажіть, да, ця людина краще за мене в тому, і в тому, і в тому. Все. А в цьому вона буде гірша. Да? Або в неї дійсно бізнес розвинутий, в неї дійсно класна колаборація, в них дійсно більше клієнтів, в них дійсно більше, ну, там, стильніше вона там, чи він, ну, тобто будь-який момент, що може бути. Такі люди будуть завжди. Але по факту подивіться на себе, цінуйте себе, працюйте зі своєю головою. Це найсвятіше, що треба робити. Кукуху треба держати в нормі. І оце все дозволить вам рухатись. А надихайтеся конкурентами – це окей. І я дуже чекаю, що хтось запише подкаст зі мною. <laughs> Не я буду запрошувати, а ви запросите мене на ваш бухгалтерський подкаст. Тому натякаю, <laughs> приймаю запрошення. Це шутка, але дійсно хочу, щоб український контент розвивався, а ще й український бухгалтерський контент розвивався. Прям дуже круто. Тому чекаю ваших YouTube-каналів і дуже хочу, щоб ви мене прям відмітили і показали, що Саша, я роблю і ти мене надихнула. Для мене буде це просто взрыв мозга. Дякую вам за перегляди. Підписуйтесь і напишіть, будь ласка, які теми ви ще хочете розкрити. Я дуже поважаю вашу думку і дуже ціную ваші перегляди.